Зінченко. Зінченко зіграв два поєдинки, він зіграв, в принципі, дуже непогано. Як на мене, він опція на позиції лівого захисника. Що би там не казали. Так, з-під нього забили гол словаки. З-під нього забили, але я вам хочу сказати, що я би менше винив тут, в цьому епізоді, Зінченка, ніж Тимчика. Тому що Зінченко не сподівався, що три футболісти, які стоять на паралельному, які стоять на іншій частині половини штрафного майданчика, що вони дозволять зробити цю передачу, коли з простого ауту відразу перший пас. Так не може бути, так не можна робити. І так може ніхто не сподіватися. Звичайно, що він повинен був стежити, де знаходиться футболіст, але він так само оцінює ситуацію на футбольному полі. Ну, але склалося. Він відіграв тим, що він віддав результативну передачу на Шапаренка, дуже якісно віддав. Тому я думаю, що він – це опція заміни. Він два матчі відіграв, він відіграв у цьому сезоні не найкращий сезон, тому я думаю, що він не розпочне з перших хвилин. Я собі так уявляю. Я думаю, що він може бути опцією якраз на гру в середині поля, і він може посилити середину поля. Зінченко.